Мурахи – це маленькі, але дуже працьовиті комахи, які живуть великими колоніями. Вони відіграють важливу роль у природі, розпушуючи ґрунт, знищуючи шкідників та розносячи насіння. Я вирішив провести деякі дослідження, щоб більше дізнатися про їхню поведінку та спосіб життя. Мета мого дослідження – спостерігати за мурахами в природному середовищі, вивчити їхні звички, спосіб пересування та взаємодію між собою. Гіпотеза. Я вважаю, що мурахи працюють у команді, допомагають одне одному та мають чітку організацію в колонії. Методи мого дослідження. Перше. Вибір місця для спостереження: мурашник у парку або на підвір'ї. Друге. Спостереження за мурахами протягом кількох днів. Третє. Фіксація спостережень у щоденнику спостережень. Четверте. Проведення простих експериментів, наприклад, спостереження за реакцією мурах на їжу. Я вибрав мурашник у сквері біля свого дому. Протягом кількох днів спостерігав за ними, як вони працюють у команді, перетаскують їжу та виходять з мурашнику. Я поклав їм деякі продукти – цукор, крихти хліба та яблуко, щоб дізнатися, які вони продукти більше полюбляють. Результати мого спостереження. Мурахи найчастіше обирали солодку їжу – цукор та яблуко. Вони працювали групами, допомагаючи переносити великі шматки. Мурахи спілкувалися між собою за допомогою дотиків вусиками. Вони також використовували хімічні сигнали – феромони, щоб передавати інформацію про їжу та небезпеку. Мої припущення підтвердилися. Мурахи організовані та працюють у команді. Вони швидко знаходять їжу та сповіщають іншим. Вони відіграють важливу роль, підтримуючи екосистему.
Ось цікаві факти про мурах. Мурахи можуть нести вантаж, який у кілька разів перевищує їхню вагу. У колонії є мурахи-розвідники, які шукають їжу. Мурахи можуть утворювати живі мости, щоб перетинати перешкоди. Вони залишають хімічні сліди на землі у вигляді феромонів, щоб інші мурахи могли знайти шлях до їжі або уникнути небезпеку. Спостерігати за мурахами було дуже цікаво. Я дізнався багато нового про їхній спосіб життя. Це дослідження допомогло мені краще зрозуміти природу та взаємодію її мешканців.